Не вистачає. Ну, добре, зараз ми це справимо.
Опа.
Як завжди, загрузка і видаляння світу. Можна заходити на обратно.
А якщо у нас нічого не буде, то що це за відео буде? То відео не було, не вообще було.
Я зараз поговорю з Денисом. Денис,
Так.
а в тебе там, я хотів сказати, ти показуєш своє лицо на Ютубі?
Ну я показую мої.
Я нет, я нет.
Вже бачили моє лицо, но я сразу таки не сказала.
Но якщо що, дорогі мої підписники, я буду завтра устраивать легер в Чикінган і в YouTube Shorts і буду відповідати на ваші запитання.
А ти розказував те, що цей, ми не просто діти, ми на курсі IT.
А, точно. Ми, якщо що, IT.
Да, в IT,
І ми скоро будемо створити ролик, там, де буде один є і такий маленький еволюція собак, перша частина. Буде в мене такий на YouTube каналі ролик.
А, так, стоп, я можу успеть даже. Машину.
Вже время майже вийшло.
Блин, а чё я так замедлился?
Ще 30 секунд.
Блин! Тише. Угу. Вот. Тепер. Ой.
Время майже вийшло.
Я все.
Я теж все.
Ну, все, давай я перший покажу, ти нажай у себе цей відео, там де відео ти знімаєш.
Угу.
Ну, реально я покажу, те, що
У нас і ми будували.
Тебе
І зараз я буду показувати, що вийшло.
Все, я вже.
Вийшло. Ось що в нього.
Ти будеш показувати, що в тебе вийшло?
І зараз я буду показувати.